Доброго дня, любі учні п'ятих класів! Сьогодні ми з вами на уроці познайомимося з новою темою – це мішані числа. Мета нашого з вами уроку – це сформувати уявлення про мішане число, засвоїти правила перетворення мішаних чисел, розвивати увагу, математичну мову, обчислювальні навички та пам'ять, виховувати охайність при запису виразів, працьовитість та самостійність. На попередніх уроках ми з вами дізнались, що звичайні дроби поділяються на правильні та неправильні. А сьогодні ми з вами введемо нове поняття, таке як мішані числа. Якщо нам з вами дано неправильний дріб, у якого чисельник націло не ділиться на знаменник, то ми можемо його подати у вигляді суми натурального числа та правильного дробу. Наприклад, візьмемо з вами дріб 17 дванадцятих. Розпишемо чисельник 17 на суму двох чисел 12 та 5. Розкладемо це на два дроби. 12 дванадцятих додати 5 дванадцятих. Ви вже знаєте, що 12 дванадцятих – це неправильний дріб, і він дорівнює натуральному числу 1. Якщо ми до 1 додамо 5 дванадцятих, то в результаті ми отримаємо 1,5 дванадцятих. Дріб, який ми брали з вами на початку, називається неправильним дробом, а число, яке ми з вами отримали в кінці, називається мішаним числом. Запис числа, що містить цілу і дробову частини, називають мішаною, але для стислості замість число в мішаному записі говорять мішане число. Кожне мішане число ми можемо отримати з неправильного дробу. Щоб неправильний дріб, у якого чисельник націло не ділиться на знаменник, перетворити в мішане число, потрібно: перше – чисельник поділити на знаменник. Друге – отримана неповна частка буде цілою частиною мішаного числа. Третє – остача буде чисельником дробової частини, а дільник – знаменником дробової частини мішаного числа. Отже, мішане число – це натуральне число, до якого можна додати тільки правильний дріб. Наприклад, виділіть цілу та дробову частину 23 п'ятих. Спочатку ми 23 розділимо на 5. Маємо право взяти по 4 і в результаті отримаємо число 20. 23 відняти 20 ми отримаємо число 3, яке буде нашою остачею. Наша остача – це чисельник дробової частини. Наше число 5 – це знаменник дробової частини, а число 4 буде цілою частиною. Отже, ми з вами отримали мішане число 4,3.
Продовжуємо разом з вами. Перетворити мішане число у неправильний дріб. Тобто зараз ми будемо з вами виконувати дію навпаки. Щоб мішане число перетворити в неправильний дріб, потрібно цілу частину помножити на знаменник дробової частини, до отриманого добутку додати чисельник дробової частини. Ця сума є чисельником неправильного дробу, а знаменник дорівнює знаменнику дробової частини мішаного числа. Наприклад, перетворіть мішане число у неправильний дріб. 3,1 друга. В чисельнику запишемо з вами 3 помножити на 2, додати 1 і це все розділити на 2. В результаті ми з вами отримаємо 7 других. Друге, 10,3 дорівнює 10 помножити на 7, додати 3 та це все розділити на 7. В результаті ми отримаємо неправильний дріб 73 сьомих. Третє, 13,1 четверта. В чисельнику запишемо 13 помножити на 4, додати 1 і розділити це все на 4. Неправильний дріб, який ми отримаємо, буде 53 четвертих. Виконайте, будь ласка, завдання. Перетворіть у неправильний дріб 5,7 та 6,1 четверта. Виділіть цілу та дробову частини з 11 третіх та 23 шостих. Третє. Знайдіть всі натуральні значення b, при яких дріб 4b додати 1 розділити на 17 буде правильною. Домашнє завдання. Перетворіть неправильний дріб 6,8 та 4,9. Виділіть цілу та дробову частини з 7 других та 35 восьмих. Знайдіть всі натуральні значення b, при яких дріб 13 розділити на 3b відняти 5 буде неправильним. Дякую вам, мої любі, за увагу.